Ідея була така: створити структуру життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності громади повністю із всіми фінансовими автономіями. Це повинно було стосуватися всіх, усіх комунальних закладів, усіх комунальних підприємств без виключення. Це стосується і сфери обслуговування, і освітянської галузі, і всіх. Я наперед забігаючи скажу, що ми це завдання виконали. У нас немає жодного закладу і жодного підприємства, яке десь висить у повітрі. Все приведено в повну відповідність. Всі заклади фінансової автономності своєю бухгалтерією. Працюємо так, як запланували.
Всього за 2 роки існування Ладанської ОТГ голові разом зі своєю командою фахівців вдалося підняти буквально з колін місцеві комунальні заклади та підприємства, вивести їх на рівень фінансової самостійності і незалежності. Про розвиток Ладанської громади йшлося цього разу вже на щомісячному традиційному з'їзді голів громад Прилуцького району 23 грудня.
Уже стало гарною традицією, що всі голови громад Прилуцького району збираються в якійсь громаді для того, щоб познайомити всіх інших голів із своєю громадою, для того, щоб ми могли поділитися досвідом і, можливо, хтось поділиться досвідом, тобто буде такий формат живого спілкування. Громада утворилася 2 роки назад всього. І за 2 роки ми багато чого маємо, багато надбань, і тому ми хотілося б нам ними поділитися.
Зустрічали гостей у святково прикрашеній вітальні Центру культури, дозвілля та спорту. Тут панувала затишна святкова атмосфера, що вже сприяла невимушеному спілкуванню та обговоренню за чашкою чаю поточних справ і здобутків Ладанської громади.
Сьогодні взагалі така зустріч, мені зайшов інтер'єр новорічна, дуже сподобалось і відразу скажу, настрій не нараду проводити, а вже готуватися до новорічних свят. Моя головна мета була, коли ми впроваджували, всі розумієте, що я хотів, щоб наш колектив Прилуцького району був дружній, був єдиним цілим.
Керівництво відповідально поставилось до організації зібрання, тому презентація звіту про виконану роботу, про впроваджені інновації та життєдіяльність громади пройшла на найвищому рівні. Голови громад висловили велику подяку за чудово організований захід, за можливість спілкування у такому форматі. Неабияку зацікавленість виявили і до новоствореного агропідприємства, робота якого не має аналогів в області.
Це комунальне підприємство, яке ми створили в кінці 2021 року, «Ладан Агро». Говорити простими словами, географічна, очевидно, несправедливість, ще не знаю. В Ладанській територіальній громаді насправді дуже мало земель. Максимально провели роботу для того, щоб передати ці всі землі в постійне користування нашому комунальному підприємству.
З великим задоволенням завжди їду у іншу громаду, щоб поцікавитися, як розвивається ця громада, що у них можна запозичити того, що немає у нашій громаді.
Кожна громада нашого Красивого Прилуцького району має чим похвалитися. Не виняток і Ладанська громада. Мені дуже приємно тут бути. Я поважаю Романа Миколайовича, він така креативна і активна людина. Ну і для мене, до прикладу, ви вже чули, що я задавала питання стосовно роботи їхнього підприємства, аграрного, комунального аграрного підприємства, яке займається обробітком землі. І ми хочемо, і вже є деякі напрацювання, впровадити цей досвід в своїй громаді.
Багато вирішується виробничих питань, багато цікавого, багато яке справи в других громадах, переймаємо досвід.
У Ладані цікавий є досвід, зокрема, створення підприємства, яке працює в аграрній сфері, є підпорядкування безпосередньо селищній раді. Ну і взагалі ті інновації, які є в Ладанській громаді, вони доволі цікаві на напрацювання. Це, зокрема, стосується і реформування, які вони провели в освітній сфері, так що, ну, багато цікавого.
Потішила гостей Ладанської ОТГ і розважальна програма заходу. Володимир Чернов, голова районної військової адміністрації, задоволений результатами втілення в реальність власної ідеї з'їздів голів громад.
Єдності, співпраці ми зможемо вийти в лідери. Ми і так зараз йдемо в лідерах, але я хочу, щоб наш Прилуцький район звучав і показував результати як на економічному, так і на культурному і на соціальному фронті. На сьогоднішній день дуже важливо було піднято питання щодо співпраці і таких зустрічей не тільки на рівні керівництва громади, а навіть на рівні напрямків там, культури, соціально-економічних підрозділів чи інших. Це важливо, я це питання, звичайно, підтримую і буду робити все, щоб воно було реалізовано в життя.
Загалом зібрання пройшло успішно і невимушено. Всі ключові питання були висвітлені. Управлінці Ладанської ОТГ радо поділились досвідом з колегами.
Фактично прожили всі громади, які були присутні, фактично прожили коротенько з нами життя розміром в 2 роки. Це максимально насичене життя моє, моєї команди. Це 2 роки створення, фактично і формування всіх інституцій нашої громади. Всіх інституцій, які забезпечують життєдіяльність, забезпечують максимально комфортне проживання жителів нашої громади. Скажімо так, очевидним було до цієї зустрічі, що не вистачає спілкування голів в силу своєї зайнятості, в силу викликів сучасності. Сьогодні проговорили про роботу комунальних закладів, про роботу комунальних підприємств. Деякі підприємства є абсолютно унікальними, які створені в Ладані. Я абсолютно впевнений, що і наші гості взяли багато чого корисного.